Доброго дня всім! Поки наші любі дівчатанки готуються до, до наступних конкурсів та етапів цього конкурсу, неважливо. Я сьогодні зіграю одну пісенку для вас біля джим Майкла Джексон. I said to my mom, but what do you mean? I am that one Who dances on the floor and around She says I am that one Who dances on the floor and around She said her name was Billie Jean she And she comes out to see That every head to her eyes That her dream of being that

But the key is not, is not my son. Тож жюрі представлено, партнерів свята також, дівчата вже майже на сцені. А це означає, що попереду на нас чекає справжній фейерверк, краси в низці конкурсів нашої програми. Сподіваюся, що члени жилі вже встигли поставити оцінки за перше дитиле і нагадую, що усі конкурси оцінюються за п'ятибальною шкалою. Тепер ми можемо продовжувати. Нашим чарівним дівчатам вже просто не терпиться показати вам свої таланти та фактуватися собою. Усім учасницям було дане завдання зняти про себе короткий відеоролик за темою, якою мене бачать батьки, викладачі, друзі, та яка я є насправді. Тож подивимось, що можуть про себе розказати наші леді і одразу ж, що показати безперервну рекламу.